Вітаю вас на каналі a01k Crypto, мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами поговоримо про некастодіальні гаманці, чим вони відрізняються від кастодіальних і як вибрати найбезпечніший і найкращий гаманець для себе. Що ж таке некастодіальні гаманці, а що таке кастодіальні і яка взагалі між ними різниця і який краще вибрати? Давайте почнемо з кастодіальних. Кастодіальний гаманець – це коли при його створенні вам необхідно вказати особисті дані, тобто номер телефону, пошта та інші особисті дані. І при цьому, коли ви створили даний гаманець, ви не отримуєте від нього сід-фразу чи приватні ключі, тобто те, що є основним в зберіганні криптовалюти. Прикладом кастодіальних гаманців являються ті ж самі біржі. Ви реєструєтесь на них і вам дають адресу для депозиту, куди ви відправляєте власні кошти. Після зарахування на даний адрес кошти знаходяться безпосередньо у самої біржі. І коли ви будете їх виводити, то біржа буде з особистих гаманців їх виводити на вказану вами адресу. Але у випадку скама біржі чи коли вас заблокують, ви втратите доступ до ваших коштів, так як у вас немає ні приватних ключів, ні сід-фрази. Це по суті і є прикладом кастодіального гаманця, тобто доступ до якого ви не маєте на всі 100%. Некастодіальний гаманець – це взагалі протилежна історія. Тобто, коли ви створите некастодіальний гаманець, все, що ви отримуєте, це адрес вашого гаманця і сід-фразу або приватні ключі. Тобто, маючи останнє, ви маєте повний доступ і повне володіння даним гаманцем, і ніхто не може вас ні заблокувати, ні заборонити вам ним користуватись. І при належному зберіганні даної сід-фрази ви будете повністю контролювати ваші кошти і вони будуть у безпеці. Про безпеку ми ще з вами поговоримо. Пропоную перейти до самого популярного і одного з самих перших некастодіальних гаманців, взагалі яким починав і я користуватись, і всі мої колеги, і ми й досі ним користуємось, тому що він є перевіреним часом, простим в користуванні і досить зрозумілим для нас. І мова зараз іде у нас про гаманець Metamask. Завантажити Metamask ви можете як на телефон, так і на комп'ютер, тобто встановити його в самому браузері як розширення. Робиться це буквально в декілька кроків і досить просто. Нажимаємо кнопку Download, нас перекидує в Chrome Store, звідки ми будемо встановлювати дане розширення. Це зайняло у нас буквально декілька секунд, після чого ми можемо перейти до процесу створення самого гаманця. Нажимаємо Create New Wallet. Погоджуємося з усіма правилами, вводимо PIN-код, який буде працювати лише на тому пристрої, де ви його встановлюєте. Якщо ви візьмете сід-фразу даного гаманця і введете її, наприклад, в Metamask на телефоні, то даного пін-коду там не буде. Тобто це лише для локального користування. Створюємо гаманець, погоджуємося з усіма правилами, обов'язково читаємо правила безпеки, дивимося відео, як правильно зберігати свою сід-фразу і продовжуємо далі.
Все, буквально декілька кліків, і ми вже зареєстрували наш Metamask. У нас вже є особистий адрес, на який ми можемо приймати кошти і також відправляти з нього. Саму сід-фразу ми можемо знайти відразу в налаштуваннях, безпека і конфіденційність. І нажимаємо кнопку «Показати мнемонічні слова», тобто нашу сід-фразу. Просить нас пройти невеличке опитування, ввести пін-код, що ми робимо, тримаємо лівою кнопкою миші. І, як бачимо, ми отримали сід-фразу з 12 слів. Її необхідно виписати бажано на гаманець паперовий і зберігати в надійному місці. Також ще продаються спеціальні металеві контейнери, пластини для зберігання даної сід-фрази. Це також, в принципі, може підійти, якщо ви її заховаєте десь в надійному місці. Але я не рекомендую вам з нею подорожувати, чи літати, чи взагалі носити її з собою. Вона створена для того, щоб її зберігати в одному якомусь місці. І так, на дану адресу Metamask ми можемо вже приймати любі кошти, любу криптовалюту, яка є EVM сумісною. Тобто вона працює на базі Ethereum Virtual Machine. Як ми бачимо з цього списку, це Arbitrum, Binance Smart Chain, Base, Optimism, Polygon, zkSync та інше. Якщо, наприклад, ви хочете отримати кошти з блокчейну Solana чи Starknet, для цього вам необхідно буде встановлювати окремі гаманці, які були створені саме під ці блокчейни. Та ж сама історія з біткоїном. Для нього необхідні також окремі гаманці. Також існують мультивалютні гаманці, які в собі об'єднують всі блокчейни, тобто і біткоін, і Solana, і EVM блокчейни та інші. Але якісь конкретно я вам рекомендувати не можу, так як я сам ними особисто не користуюсь на регулярній основі. До речі, одним з таких гаманців є Safepal. Про нього в мене також було відео на цьому каналі, можете перейти за посиланням під цим відео і подивитись його. Плюси Metamask в тому, що він простий в використанні, він є безпечним, тому що він вже перевірений часом, і також те, що майже всі криптовалютні проекти вони орієнтуються в першу чергу на Metamask. Тобто, якщо ви зайдете на якийсь децентралізований обмінник, то там 100% буде варіант підключення вашого гаманця до даного обмінника. І так само з NFT маркетплейсами, лендінг протоколами та інше. Всі завжди в першу чергу додають можливість підключення за допомогою Metamask. Тому я вважаю, що Metamask – це такий must-have серед некастодіальних гаманців, і ви в будь-якому випадку будете ним користуватись. Перейдемо до наступного гаманця, який є прямим конкурентом Metamask, і він всіляко намагається його витіснити з ринку. Звичайно, що це зробити досить тяжко за короткий період часу, але Rabby Wallet він робить це все досить впевнено і додає всі ті фічі, яких не вистачає Metamask і про яке так просить його ком'юніті. Тобто, по суті, Rabby Wallet він є такою версією Metamask на стероїдах, де більш зрозумілий інтерфейс, де більше всяких фішок і тому подібних речей. Особисто я ним активно не користуюсь, але в мене він є. Я його чисто встановив для того, щоб зрозуміти, як він працює і яка між ними різниця. Встановлюється він також лише в декілька кліків. Давайте зараз це зробимо. Так, переходимо до створення нового гаманця. До речі, в Rabby Wallet ми можемо також імпортувати будь-який інший гаманець. Це не є проблемою. Ми можемо створити Metamask, взяти звідти сід-фразу і імпортувати її в Rabby Wallet. Давайте створимо новий гаманець. Це займає в нас буквально також 2 секунди. Нам тут відразу пропонується зберегти нашу сід-фразу, її також, як і в Metamask, необхідно зберігати в безпечному місці. Дана сід-фраза є по суті ключем до ваших коштів. Той, хто володіє даною сід-фразою, він володіє даним гаманцем. І, до речі, дану сід-фразу неможливо змінити, тому якщо ви надасте її третім особам, то по суті безпека вашого гаманця вже не 100%, тому що вже третя особа має доступ до вашого гаманця. Так, вибираємо, скільки гаманців ми хочемо активувати. До речі, на одну сід-фразу по дефолту йде до 50 гаманців, між якими можна буде переключатись. Тут нам пропонує активувати відразу один, що ми робимо. Так, переходимо в Rabby Wallet. Як бачимо, по інтерфейсу він трошки відрізняється. Виглядає він більш сучасно, більш привабливіше, але по суті функціонал йде той самий. Чесно, покористувавшись деякий час даним гаманцем, він мені все-таки більш сподобався, ніж Metamask, так як тут більш зручніший UX і взагалі інтерфейс для юзера. Ви в декілька кліків можете переключатись між мережами. Тут же ви бачите газ в ефірі, також ви бачите ціну на сам ефір, і відповідно ви маєте доступ до більше всяких зручних штук, які вам необхідні. Тому якщо порівняти Metamask і Rabby Wallet, то Metamask — це такий мінімаліст, де є мінімальні функції для того, щоб функціонував даний гаманець. А Rabby Wallet — це, як я сказав, уже гаманець на стероїдах, де куча всього додаткового і що в цілому є корисним під час роботи з ним. Пропоную перейти до третього гаманця. Він є також досить популярним, особливо його мобільна версія. Тобто він набагато популярніший в мобільному вигляді, ніж в веб-версії. Але давайте з вами розберемо саме веб-версію. Trust Wallet називають гаманцем Binance, тобто команда Binance якось причасна до його створення. Точніше, та команда, яка займається саме Trust Wallet, вона безпосередньо є під впливом загальної екосистеми Binance. Тут також гаманець створюється за декілька кліків, як і в всіх інших некастодіальних гаманцях. Вам не потрібно нічого верифікувати, вам не потрібно вказувати ні електронні почти, нічого подібного. Вам просто потрібно його створити, вказати пін-код на локальному пристрої, зберегти сід-фразу і все, ви можете ним користуватись. В цілому інтерфейс даного гаманця нічим не відрізняється від попередніх, все виглядає точно так само і в цьому немає нічого цікавого. Як бачимо, даний гаманець є мультивалютним, ми на нього можемо приймати як Solana, так і Bitcoin, так і Sui, так і Aptos. Але я особисто не користуюсь такими гаманцями, я для кожного блокчейну маю свій гаманець. Так, це зручніше, але я надаю перевагу все-таки це все розділяти. Мені так зручніше, мені так безпечніше і мені так зрозуміліше. Також щодо конфіденційності і безпеки тут є деякі питання, так як я до цього сказав, що даний гаманець він по факту знаходиться під такою кришею Binance, і відповідно ми не знаємо, що може бути далі, як взагалі буде все розвиватися ситуація щодо регуляції. Тому я не користуюсь даним гаманцем і мало кому рекомендую, тому що існує альтернатива в вигляді того ж самого Metamask. І подібних некастодіальних гаманців існує велика кількість. Який саме з них вибрати, який буде безпечніше, який буде зручніший, кожен вирішує для себе сам. Наприклад, я користуюсь Metamask, тому що я з нього почав взагалі свій криптодосвід, і я до нього просто банально звик.
І мені не дуже хочеться переходити на якісь інші гаманці. Ну і також все залежить від ваших цілей. Якщо вам потрібен гаманець, який буде взаємодіяти з багатьма протоколами, дексами і тому подібне, то відповідно це лише або Metamask, або Rabby Wallet, тому що вони найпопулярніші серед цих всіх сервісів. А якщо ви захочете користуватись Trust Wallet, то не завжди це зручно і не всі сайти взагалі мають підтримку даного гаманця. Також декілька порад щодо безпеки. Не використовуйте дані гаманці для зберігання великих сум. Тобто дані гаманці вони підходять для щоденного користування, для взаємодії, як я сказав, з протоколами, але не для довгострокового зберігання. Для довгострокового зберігання використовуйте, будь ласка, лише апаратні гаманці по типу Safepal, про які в мене вже було відео на цьому каналі. Також основною вразливістю даних гаманців, про які я говорив в цьому відео, являються віруси і взагалі фішингові сайти і тому подібне. Тому що доступ до наших коштів, він по суті знаходиться в браузері. І якщо ми зайдемо на якийсь фішинговий сайт, десь підпишемо якусь непонятну транзакцію, якщо ми скачаємо якийсь непонятний додаток, ми можемо стати жертвою скамерів, тобто ми можемо втратити всі наші кошти, які знаходяться на цьому гаманці. Тому якщо безпека вашого пристрою під сумнівом, це також ставить під сумнів безпеку ваших коштів, які знаходяться на вашому гаманці. У випадку з апаратними гаманцями доступ до самих коштів він знаходиться безпосередньо через той самий апаратний гаманець, на який фізично дуже важко встановити якийсь вірус чи взагалі взламати. Тому для зберігання коштів використовуйте апаратні гаманці. Для щоденної роботи Metamask, Trust Wallet та інші. Також щодо зберігання сід-фрази. Це дуже важливий пункт, так як багато хто ним нехтує. Тобто, наприклад, при створенні того ж самого Metamask люди роблять скріншоти чи фотографуються на телефон, потім забувають його видалити з комп'ютера, і в свою чергу такі маніпуляції і призводять до того, що рано чи пізно хтось може отримати доступ до даної сід-фрази. Тому, коли ви створюєте той самий Metamask, беремо лист бумаги, олівець і руками переписуємо сід-фразу на даний лист. І після цього вам необхідно зберегти даний лист в надійному місці і бажано зробити декілька його копій. Чому це так важливо? Тому що якщо ви втратите сід-фразу, то по суті ви втратили доступ до вашого гаманця. І потрібно мати якісь варіанти, тобто диверсифікувати дану ситуацію, щоб при втраті сід-фрази ви не втратили доступ до всіх ваших коштів. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалось, і також пишіть в коментарях, який гаманець ви використовуєте та чому.